В Гдині поліцейські зупинили громадянина України, який до сих пір користується водійським посвідченням, виданим в СРСР. Звичайно, штраф, водійські посвідчення недійсні, але насправді журналісти трошки перебрехали, тому що закон не дуже знають. І якщо розібратись детальніше, то дійсно водійські посвідчення недійсні і видані в країні, якої не існує. Але ці два поняття не поєднані, тобто ними зв'язку немає. Водійські посвідчення можуть бути недійсні насправді з причини того, що особа вже подалась на, точніше, отримала карту побиту, пройшло півроку, і немає значення, видані вони в СССР чи видані вони в Україні вже на пластику, сучасні, європейські, немає значення, людина і так мала їх поміняти, і вони фактично за законом вважаються недійсними. А от той факт, що вони видані в СРСР, дозволяє ними користуватися, поки ви не маєте карти побиту і півроку не пройшло, тому що СРСР є учасником Віденської конвенції, і її водійські посвідчення на території Польщі зобов'язані далі приймати, поки людина на них їздить і не підпадає під умови закону про те, щоб не пройшло півроку. І такі водійські посвідчення без проблем замінюються на польські, без всяких перездач, без всяких екзаменів. Просто, от як я вже такими справами займався, в мене вже були. Тому що, от, наприклад, ці ж самі водійські бланки СРСР використовувалися деякий час після того, як Україна стала незалежною. Але через те, що ці водійські посвідчення були видані саме в містах, які зараз знаходяться в Україні, документи про них залишились, в базу їх внести воно без проблем було. І замінюються так само без проблем, тому що, ну, такий закон. І тому, якщо ви стикнулися з проблемами водійських посвідчень, якісь старі, у вас неважливо якого року, звертайтеся, проблеми вирішуються без всяких резервів, консульств і оплати школи проходження навчання з нуля.